Вітаю вас, дітки, на креативному розвитку. Сьогодні пропоную трішки помалювати. Пропоную намалювати ось таку сніжинку. А намальована вона клеєм та манкою. Давайте будемо креативити. А щоб зробити нам таку сніжинку, нам потрібен кольоровий папір. Я взяла світло-блакитний. Ви можете взяти такий самий, можете взяти синій або фіолетовий, олівчик, пензлик для клею, клей та звичайна манна крупа, із якої мами ваші варять вам кашку. І наші ручки. Давайте їх підготуємо до роботи, зробимо пальчикову гімнастику та приступимо. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький та гладенький, але зовсім не смачненький. Для початку нам потрібно намалювати трафарет сніжинки. Малюємо ми його ось так. Проводимо пряму лінію вертикально, потім горизонтально, а потім між ними ще малюємо навхрест. І ще одну лінію. А потім від цих ліній малюємо маленькі промінчики. Ось така сніжинка повинна вийти. Тепер по цих лініях, по нашому трафарету, ми намалюємо клеєм. Намащуємо лінії добре клеєм.
Ось скільки в мене клею. Тут можна багато клею. Починайте з середини і ведіть до кінця лінії. Добре-добре всі лінії змазуйте. Ось так. І так до кінця. Ось така сніжинка має вийти в нас. Добре її намастили клеєм, всі-всі лінії промазали. Тепер щедро насипаємо крупу. Дивіться, щоб всі промінчики ви засипали маночкою. Так, засипали ми манкою. Тепер зачекаємо, поки трішки підсохне клей. Так, підсох клей. Тепер беремо папір і зсипаємо нашу манку. Обережно постукаємо, щоб всі-всі крупиночки ізсипалися. І ось що в нас вийшло. Я ще домалювала малесенькі сніжинки. І вийшла в нас ціла сімейка сніжинок. Бажаю вам, дітки, натхнення та креативної творчості. Чекаю ваші малюночки. До зустрічі!